Суперкрила, суперкрила, в небеса злітай, повірити чудеса. І разом з Дізі, Марті, Люсі та Тревером Джет завжди примчить, щоб допомогти нам ми. Ось він летить вже і нас не підведе. Викликів Джет чекає, що робити добре знає. Суперкрила, суперкрила, в небеса злітай, повірити чудеса. Суперкрила, суперкрила, літаки дітям друзі помічники. Суперкрила, у безмежжя всесвітів так. Суперкрила.
Суперкрила електрогерої.
Битва будівельників! У, як же класно гратися у вихідний!
Так.
Ой! О! О, що сталося, а?
Джет, Марті, негайно прямуйте у відсік запуску. У світовий космодром влучив метеор, і двигуни зупинились.
Біжимо!
Біжимо.
Джет, у нас буде аварійна посадка у світовому аеропорті.
Але для цього нема майданчика. Отже, треба збудувати.
Без проблем!
Готуйтесь летіти! Вмикаю потужність!
Електричний запуск, стартуймо! Мчимо у світовий аеропорт!
Сподіваюся, ми встигнемо збудувати посадковий майданчик.
Джет і Марті нам допоможуть. Вони скоро прилетять.
А ось і ми! Миттєва допомога!
Джет!
Доні, Ремі, привіт! Давно не бачились. Друзі, знайомтеся, це...
Марті, максимальна сила.
Привіт, Марті! Я Доні, створений будувати. Добре, що ти сильний. Будеш помічником.
Помічником? <laughs> Ні, дякую. Щоб ти знав, я теж умію будувати.
Але я тут найкращий будівельник.
А я все вам постачатиму. Звати Ремі.
А я Вінді.
Вінді, привіт! Це сестричка Шторма.
Так, я наглядатиму за всім процесом будівництва. Треба встигнути збудувати майданчик для посадки світового космодрому. Безпека друзів залежить від нас. Усі готові?
Так!
Тоді починаймо. Спочатку потрібні матеріали. Діставай, Ремі.
Добре, Вінді.
Отже, матеріали тут.
Відкриваймо! Я збудую високий майданчик. Га! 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 Ха!
Ого!
Марті, він супер! Такий високий.
Так, світовий космодром там безпечно сяде.
Ха! Це було легко, якраз плюнути.
О, а ти впевнений, що твоя конструкція достатньо міцна?
Міцна? Звичайно, вона витримає 5 космодромів. А?
Ну, вона завузька, тому світовий космодром звідти просто впаде. Зараз покажу, як будувати міцний майданчик. Та-да! Моя конструкція замортизує удар від посадки. Ремі, дай но величезний батут.
Лови!
<laughs> Так.
Ого, цей майданчик також супер!
І на вигляд безпечніший.
Звичайно, безпека у нас передусім.
Та я без проблем зроблю свій майданчик безпечнішим. Дай мені ще балок, будь ласка.
Прийнято! Додаткові балки.
Га! Останній штрих.
Та-та! Одна з моїх найкращих робіт. Висока, широка, міцна і сильна, як сталь.
Круто! Вона справді супер, так, Джет? М?
А? Ой, так, 100%. Марті, Доні, ви фантастичні будівельники.
Угу.
Що ж, я покажу, як мій майданчик можна зробити ще кращим. Дивись, учись і дивуйся, Марті.
А?
Ще батутів, будь ласка.
Батути летять!
Ось, тепер ця посадка буде м'якою, як пух. Класно придумав.
<laughs> Ого, ваші майданчики чудові! Один і другий. Може, досить покращувати.
Досить? Ні, я ще не закінчив. У мене ще багато ідей.
Так, у мене теж. Я планую його ще більше вдосконалити.
Але мої ідеї все одно кращі.
Ні, мої.
Мій майданчик найкращий.
Друзі?
А мій найбезпечніший.
А?
Привіт, Вінді! Світовий космодром увійшов в атмосферу і наближається до аеропорту. Що з посадковим майданчиком?
Він ще будується. Ми скоро закінчуємо.
Я будую краще.
Ні, я краще.
Гей, Доні, Марті! Часу нема. Майданчик потрібен негайно.
Що?
А?
<gasps> Дивіться, це вони!
Ой, справді мчать на всіх парах.
Мій майданчик буде надто жорстким. Доні, мабуть, твій м'який усе таки кращий.
Не знаю, чи він досить міцний для такої швидкості. Потрібне щось інше.
Доні, Марті, розробіть майданчик, що врятує наших друзів. А я спробую їх пригальмувати. Час збільшити потужність. Електричні рукавиці активую. Треба більше енергії. Я так довго не зможу.
Будівельники, потрібен міцний, безпечний та м'який майданчик для високошвидкісних посадок.
Як же нам такий зробити?
У мене є ідея. Об'єднаймо міцний майданчик Марті з м'яким майданчиком Доні. А тоді зробимо з нього басейн з м'ячиками.
Ого, а це причудова ідея! Я люблю такі басейни.
Я теж! Це ідеальний посадковий майданчик. Час ставати до роботи.
Вперед!
Тепер я. М'ячики, запуск!
У, приземлення буде веселим.
Так.
<laughs> А?
Я більше не можу стримувати!
Світовий космодром не сяде на такій швидкості.
А наш косморобот сяде. Тільки нам потрібна енергія для трансформації.
Я можу вам допомогти! Електричний суперзаряд!
Ми заряджені! Космодром трансформація!
Космодром трансформація!
Світовий косморобот пуск!
Світовий косморобот пуск!
Ого, яка посадка!
Ого, яка посадка!
Світовий косморобот сів.
Допоможіть мені! Хух, дякую!
Електричні суперкрила заряджені рятувати.
Електричні суперкрила заряджені рятувати!
Готово. Усе полагодили. Дякуємо за поміч, суперкрила.
Без цього майданчика світовий космодром був у небезпеці.
Сила Марті нам дуже допомогла.
Ні, Доні, без твоєї ідеї нічого б не вийшло. Ти в нас найкращий.
Ні, це ти.
Ви обидва найкращі. Не сперечайтесь.
<laughs> Ну все, нам час вирушати.
Бувайте! До зустрічі!
Бувайте!
Суперкрила! Доставлено!